Троянда диявола. Таку страшну назву отримав псоріаз ще у середні віки. Зараз це одне з найпоширеніших захворювань, характерні ознаки якого – почервоніння та загрубілість ділянок шкіри, вкритих сріблястими лусочками та припухлостями, свербіж і біль в уражених місцях. На псоріаз хворіють близько 3% населення земної кулі. В Україні ж, за даними Міністерства охорони здоров'я, від цієї хвороби страждають приблизно 1 200 000, серед яких і жінки, і чоловіки, і навіть новонароджені діти. Ця хвороба не становить загрози для здорових людей, адже не передається при контакті, ним неможливо заразитись.
На одного больного псориазом в среднем будет задействовано 10 человек, которые его окружают, правильно? Это близкие родственники, семья, и там, где он работает, люди, все. И вот все, вот как они к нему относятся, понимаете, от этого и строятся отношения этих людей в обществе.
Псоріаз суттєво впливає на соціально-психологічну сферу. Хворі часто страждають від дискримінації та упереджень. Саме тому для інформування суспільства щодо особливостей перебігу цієї хвороби та її цілковитої безпечності для оточуючих, представники Департаменту охорони здоров'я та медики провели прес-конференцію в рамках Національних днів псоріазу.
Є такі хвороби, на які на деякий момент лікувати <clears throat> можливо важко, а можливо ще ні вчені, там, ні медики не знайшли від цього панацеї. Але суспільство повинно <clears throat> терпіти це і мати велику терпимість до таких людей, от, щоб ці люди не були ізгоями.
Це захворювання виникає при наявності спадкової схильності та зовнішніх чинників, стресу, інфекційних хвороб, гормональних розладів тощо. Псоріаз неможливо вилікувати, але контролюючи його перебіг, можна зменшити зовнішні прояви, розповідають на конференції, і людина житиме цілком нормальним, здоровим життям. Головне ж – це подолання упереджень та розуміння і підтримка інших людей.